Всім привіт, друзі! Це канал КЛЮВАКА, і в цьому коротенькому відосі я хочу подякувати всім, хто прийняв участь у моєму конкурсі, та оголосити наших переможців. Для початку давайте подивимось, яка справжня вага щуки була на відосіку. Так, зафіксували. І тепер... Друзі, прийшов час оголосити наших переможців. Це Мабс, Ярослав та Павло. Але Ярослав поки що не підписаний на мій канал, тому у тебе є ще деякий час. Друзі, наші переможці отримають від мене такі приманки. Ringer Worm 3 дюйму у кольорі пісок. Ringer Worm 3 дюйми у кольорі зелень молоко. Винуватець цього дійства — це Ringer Worm 3 дюйми у кольорі лох. Також невеличка соляночка з Crazy Flipperів 2,8 дюймів. Це Джилі або G-Tail Group 3 дюйми. У кольорі, якого ні у кого немає, бо він унікальний. А також мої улюблені ізіки. Тут два розміри, 3 дюйми та 2,7. Ловлять усе і завжди, і скрізь. Тож, друзі, я зібрав пакуночки для наших переможців, і вже дуже скоро вони їх отримають. Тим часом ви підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, дивіться відоси, бо конкурсів буде ще багато. А якщо когось зацікавили мої приманки, переходьте за посиланням на мій сайт у цьому відео. Тож, на сьогодні, мабуть, це буде все. Дякую всім за участь. Слава Україні! До нових зустрічей!